Усім привіт! З вами Шаповалова Оля <laughs> з Кропивницького. А, Дивіться, дівчатка і хлоп'ята. Багато хто спрашував мене, е, зробіть отзыв на Скіфію. А, Бо зараз в інстаграмі частенько викладають, що в Скіфії там ой, і зонтики платні, і то, і сьо. Це развлек- е, развлекательный комплекс готель е, з вели- величезним, е, з величезною територією. Ем, з величезними там е, развлекушками, е, багато у них басейнів, там шість, е, до речі, басейнів і дитячі з водоспадами, со всім, со всім. Все викладено плиткою. Тобто ем, е, ти ходиш, ти попадаєш в комфорт. До речі, ні одного комаря. Я не знаю, чим вони травлять, але ні одного комаря. Ми набрали з собою пшикалок. Нам це не пригодилось. Зовсім нема їх. Не біля річки, не біля басейну, не е, на відкритому повітрі, ніде їх нема, цих комарів. <clears throat> Що я хочу сказати про Скіфію? Знаєте, це дивлячись, з якими ви ожиданнями їдете туди. Оті люди, що возмущаються, ага, там не то, там ман- е, мангал не можна жарити біля домику, доміку. Там є спеціальні мангальні зони. Да, і якщо ти хочеш, ти можеш взяти велику бесідку, вона з підсвіткою, з шторками, щоб ти как би о, о, закрився. За неї віддільно платити треба. Да. Ну ви коли їдете, ви ж читаєте, м, за що ви платите, да? Є домики, е, які стоять дві тисячі чотириста, по-моєму, то там не входять басейни, ви можете їх оплатити віддільно і цілий день собі відпочивати на басейні. Є безкоштовна річка. Ну, то есть можете робити все, що хочеться. За ваші гроші любий каприз, як кажуть. Ми брали собі домик за чотири тисячі двісті, в нас входили басейни, да, ліжаки, це все входило, тільки не входили катамарани, каяки, ну, ці, що плавать на них, да, і зонтики. Зонтики не входять, бо ні- не кожному вони потрібні, ці зонтики. Ніхто вам не е, заважає взяти цю парасолю з собою. Ну ви коли читаєте, за що ви платите, ви ж розумієте, що ви не можете приїхати і сказати, я хочу біля дому жарити цей шашлик. А якщо кожному дозволять біля дому жарити цей шашлик? Ви представте, що там буде. Цей жир буде капати. Цим уборщикам нужно буде, е, я не знаю, що робити. Хтось там, я ж кажу, возмущається по поводу цих мангалів, а я вважаю, що це правильно, що зробили віддільну мангальну зону, де ви можете прийти, попити там пиво, пожарити цей шашлик, шум, гам тільки там, наприклад. Да? І що саме гарне, ви можете там гуляти всю цілу ніч, там цілу ніч горить е, світло на оцих фонариках, на всьому. Е, Тобто ніякої там нема такого ограничення по времени. Ви їдете на відпочинок, а ви там починаєте. Це тільки наші люди такі, що починають сразу обгажувати. І те не можна, і